Конотоп знову майданить. Цього разу із транспарантами вийшли освітяни району. Вчителі-мітингарі виступали проти призначення на посаду начальника відділу освіти директора Дубов'язівського НВК Олени Бохан. Пікет уже традиційно будувався за принципом «А баба Яга проти».
Ми висловлюємо свою думку. Ми говоримо призначенню Бохан ні, тому що це не та людина, яка потрібна освітянам. Не та. Ми готові йти за будь-ким, ну не за нею.
Освітяни кажуть, своє незадоволення кандидатурою Олени Бохан висловлювали неодноразово, але їхню позицію районна рада ігнорувала. Чим конкретно ще не призначений начальник освіти так насолила колегам, ми так і не почули. Люди з плакатами хором заявили – не влаштовує і все тут.
Ми вважаємо, що вона недостойна за своїми моральними якостями, недостойна очолювати освіту Конотопщини, тому що начальник освіти повинен більш бути моральним і відповідати більшим засадам моральності, людяності.
Більшість шкіл, абсолютно більша, десь 18 шкіл проти призначення цієї людини. Да, тільки не вона.
Да.
Поза камерою дехто навіть закидав освітянам участь у замовному пікеті. Самі ж вчителі цей факт різко заперечували.
Ми самі, нас ніхто не гнав.
Хто не гнали, ми самі, це приїхали люди самі. Це добровільно всі приїхали.
Ми самі, нас хто-небудь гнав сюди?
Ні, ні.
Ми самі приїхали, тому що вже.
Погода виявилася не на стороні опозиційних вчителів, тож змерзлі мітингарі попрямували до будівлі районної адміністрації. Уже в залі освітяни озвучили свою позицію керівникам району. Ті ж, в свою чергу, попросили конкретики, як от створити ініціативну групу і чіткіше сформулювати вимоги. Очільник районної адміністрації заявив, остаточний вердикт буде робити не на емоціях, а згідно букви закону.
Частина директорів шкіл і вчителів, які прийшли висказати свою позицію перепризначенню на посаду завідувача відділом освіти Бохан Олени Григорівни. Так? Відповідь така, що всі законні процедури, які там були, вони всі пройдені. По закону ми повинні це визначити питання. Ця процедура повинна погодження в обласній адміністрації прийти обласну. Сьогодні є позиція частини директорів, які говорять, що вони не згодні. Ми повинні сьогодні вислухати цю позицію і потім поступити по закону.
Сама Олена Бохан до такої бурхливої реакції колег на її призначення ставиться по-філософськи.
Я хочу сказати, що кожна людина має право на власну думку, на свою позицію життєву, професійну. Вони мають право висловити свою власну думку, але хотілося б конструктиву і саме головне – законності.
Очолити освітню сферу району жінка мала б ще з серпня цього року, причому на це є всі законні підстави, запевняє Олена Бохан. Адже вона пройшла два конкурси, дві спецперевірки та має на руках рішення суду про призначення, але їй всіляко перешкоджають недоброзичливці. Нинішній конфлікт теж справа їх рук, припускає директор.
Незрозуміло, з яких причин це затягується. Крім того, чиниться і на мене тиск, і на департамент освіти в області.
Чи вдасться чиновникам прийняти Соломонове рішення, нині прогнозувати важко, але задоволеними точно залишаться не всі. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».